Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді гайковерт, не повірите, за триста дванадцять гривень, здається. Я його замовив на AliExpress, фірма Homy. Він до мене приїхав менш ніж за два тижні, здається, тринадцять днів. Не знаю, наскільки він хороший чи поганий, давайте відкриємо, подивимося. Ну, триста гривень, вісім і два долари я за нього заплатив. Ось у нас є інструкція. Інструкція англійською, тому, в принципі, можна розібратися. Сам гайковерт, він безщітковий. Ось у нас характеристики. Акумулятори від вісімнадцяти до двадцяти одного вольта, тобто п'ять ес. Підходять макітовські, це чудово, по типу макіти. Патрон у нас на одну другу дюйма і з хекс шестигранничком ось таким, тобто його можна буде використовувати не тільки як гайковерт, а як і імпакт. Підсвітка є, бачу світлодіод, зроблений в Китаї. тисяча вісімсот, дві тисячі шістсот і три з половиною тисячі обертів. А, це ударів, а обертів ось від тисячі, тисячі вісімсот і три тисячі. Написано п'ятсот двадцять ньютон-метрів. Ну, навряд чи в такому редукторі може бути п'ятсот двадцять ньютон. Я думаю, що десь двісті сімдесят приблизно в ньому є, напевно. Редуктор металевий, але він в такому пластиковому захисті і така гумова накладка ще, щоб видно туди нічого не потрапляло, чи не знаю що. Зараз поставимо батарею і будемо пробувати, чи він хоч працює за триста гривень. Батарейка по типу Макіти, все вісімнадцять вольтова. Так, працює. Бачимо, що у нас ручка повністю прорезинена, резина хороша, не відлипає, не віддирається. І оце все чорне, це гума. Мотор безщітковий. Ось є кнопка перемикання режимів. У нас три швидкості. Ні, бачу, що дві. Дві швидкості. Ну, будемо тестувати. Вага. один кілограм сто двадцять два грами. І з акумулятором на сім з половиною ампер годин один кілограм дев'ятсот дев'яносто шість грам. В принципі, ну, не надто велика вага. Дуже круто, що патрон не тільки квадрат на одну другу дюйму, от ми поставили головку. А окрім квадрата ми можемо сюди поставити навіть звичайну біту. Або такого плану. І крутити глухарики, ніяких проблем виникнути не повинно. Перевіримо кількість обертів. На першій швидкості тисяча шістсот двадцять, а на другій дві тисячі триста. Мені здається, що тут в редукторі взагалі немає змазки, бо воно якось так Чуєте звук? Ну, пізніше розберемо, подивимось. Але отут мені от показано, що ніби якоїсь трошечки змазочки і є. Можливо, її недостатньо. Закрутимо декілька саморізів, таких сороковочок. Подивимося, як він буде працювати з саморізами. Ну, крутить десь аж туди далеко. Тут ще одненького. Тобто сили йому вистачає. Ось так. Може швидкість зменшити. Це на першій швидкості буду зараз крутити. Ну, крутить чудово. Тобто, як шуруповерт можна використовувати без питань. Глухарики вісім на сто. Тако збоку. Ну, висвердлює дирку. Заганяв без проблем. Ще одненько. вісім на сто шістдесят. Десь по сусідству. О. Додамо швидкості. Чудово. Ну і двохсотого, але немає місця в мене тут. Давайте, може, десь зверху. Тако. Ну, як бачите, розколов доску. Один дубль. Глухар вісім на двісті. І новий брус. Пробуємо. Ось так. Закрутили без проблем. Викручуємо.
Да.
Чудово.
Воно не
Пробуємо.
Відкрутив. Давайте ще одного. І це при цьому, що я зажимав їх ключом. Ось так. Ну, третього відкручувати не буду. Закручуємо назад. До висновків. Чудовий інструмент за триста чотирнадцять гривень. Це, звичайно, була акційна ціна. Це було п'ятдесят відсотків знижки, я виловив таку знижечку. Але навіть регулярна ціна в сімнадцять доларів, це приблизно шістсот п'ятдесят сімсот гривень. Це також чудовий варіант. Я не знаю на рахунок надійності, як він буде працювати, але функції свої він виконує на відмінно. дев'ятнадцять болти відкручує, двохсоті глухарі заганяє без питань, і навіть хекс роз'ємчик в ньому є, і можна його використовувати як звичайний імпакт шурупокрут. Це просто чудово. Як на мене, то за дані кошти, які він мені обійшовся, мінусів в нього абсолютно немає ніяких, тому що безщітковий мотор, потужності супер багато, зроблений, ну, мені здається, на дев'ять з десяти, є невеличкі отакі зазори, але мені здається, що на роботу вони сильно не впливають. Він запаху ніякого дешевого пластику немає, зроблений, як на мене, чудово за дані гроші. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.